Підприємства української індустрії безпеки в умовах кризи не лише не розгубилися, а навпаки, згуртувалися задля вирішення актуальних проблем розвитку галузі на найближчі п'ять-шість років. Це яскраво продемонстрував другий міжнародний форум учасників ринку технічних засобів безпеки та охоронних послуг, який нещодавно відбувся у туристичному комплексі «Буковель».
Співорганізаторами зібрання виступили Українська федерація індустрії безпеки та Українська федерація працівників недержавних служб безпеки. Ділова програма форуму продемонструвала державницький підхід його учасників до питань функціонування не лише ринку безпеки, а й суміжних ринків, зокрема будівельного та страхового. Саме тому на заході були присутні представники Ради національної безпеки і оборони України та Управління державної охорони. Форум також підтримали такі поважні організації, як Українська будівельна асоціація та Будівельний страховий пул. У Буковелі вперше була презентована цілісна модель взаємодії учасників ринків будівництва, убезпечення і страхування, яка передбачає впровадження недержавних механізмів нормативно-технічного регулювання, створення єдиної незалежної системи добровільної сертифікації, а також спеціальних реєстрів довіри страхових компаній.
Сьогодні ми почали говорити про те, а що ми хочемо досягти через декілька років, як ми хочемо розвиватися. І тільки в цьому контексті, які нам потрібні нормативні документи для того, щоб досягти цієї мети.
Позицію пана Долинного поділяє його колега Борис Платкевич, президент, голова правління Українського союзу виробників протипожежної продукції та послуг.
Ми це в змозі зробити і допомогти і державі, державним інституціям це зробити в умовах якоїсь і кризи, і тих, напевно, е, якихось негараздів на цьому фоні політичному.
Звичайно, на Буковельському форумі порушувались не лише, так би мовити, важкі стратегічні питання, а й ті, що турбують порядних підприємців щодня. На думку розпорядника форуму, головного редактора фахового журналу української індустрії безпеки Олександра Краснопьорова, під час неформального спілкування вирішується багато питань щодо протидії рейдерству, недобросовісної конкуренції, демпінгу. А такі факти, на жаль, дійсно є.
Очень часто происходят рейдерские захваты компаний. Вот, и благодаря организации УФИБ эта организация может вытеснить некорректных, скажем так, непрофессиональных игроков на этом рынке.
Провідні вітчизняні виробники систем безпеки теж відчувають недосконалість ринкових механізмів.
Проблеми особливо ці визначились під час кризової ситуації. Появляються виробники, які стараються нечесно, Продукувати свою продукцію, значить, стару, яка не відповідає новим нормам, і, звичайно, вона є, не дозволяє нашій продукції бути конкурентоспроможною.
Але, незважаючи на певні складнощі та негаразди, учасники форуму налаштовані цілком позитивно.
Позитив, конечно, есть. И, на мой взгляд, самый важный позитив – это то событие, которое произошло именно сегодня с утра. Круглый стол э, общественных организаций, э, смежных рынков по обеспечению безопасности, пожарной, охранных услуг, технической безопасности, страховых. На мой взгляд, это самое важное, потому что преодолеть э, кризис, преодолеть все эти негаразды, которые у нас есть, можем только сообща, выработав единую программу, единую политику.
Природно, що професійна спільнота визнала форум «Буковель Безпека дві тисячі дев'ять» важливим інструментом розвитку ринку. Не виключено, що наступного року в організації цього заходу візьмуть участь усі провідні професійні об'єднання індустрії безпеки.
Є домовленість, що наступний форум «Безпека, Буковель безпека дві тисячі десять» будуть готувати п'ять федерацій. Це е, сигнал для ринку е, про те, що ті питання, які ми тут обговорюємо, вони є дуже важливими і є визначальними для розвитку галузі на наступний період.
Організатори не обмежились лише діловою програмою, а й запропонували учасникам та гостям форуму насичену культурно-розважальну програму.